Звичкою батька Даніеля завжди було змінювати тренерів. Так, я знаю, він сказав мені: "Дон, послухай, краще вигравай, бо якщо програєш, ми йдемо, ми перейдемо до іншого тренера". І він сказав це не за спиною, не через третіх осіб. Він сказав це прямо мені в обличчя, і я це ціную. Я поважаю людину, яка каже все в обличчя. Як ти вважаєш, які зараз у вас стосунки? Все добре? Де мій телефон? От скажи, скільки дзвінків я отримав, поки ми з тобою тут сидимо? Це від Дейва Дюбуа. За 20 хвилин він вже два рази телефонував мені. Це схоже, що він хоче мене звільнити. А тепер дивись, що ще сталося раніше сьогодні. Ось, наприклад, цей дзвінок. Хто це? Даніель Дюбуа. Він телефонував тобі о 3 ранку? Так, це був Даніель о 3 ранку. Телефон аж випав з рук. Я одразу передзвонив, кажу: "Даніелю, ти в порядку?" Він каже: "Так, Дон, все нормально, а ти як?" Кажу: "Я сплю, але все нормально, а ти як?" Він відповідає: "Я просто хотів перевірити, як ти там". Боєць, якого нокаутували в суботу, дзвонить своєму тренеру о 3 ранку, щоб перевірити, чи з ним усе гаразд. Ви розумієте, як ми прив'язані?